Біфрен – спокій за ясної голови.
Блогерка Аня Алхім – одна з найвідоміших, але водночас і найскандальніших в Україні. За роки своєї популярності в мережі вона давала інтерв'ю топовим українським інтерв'юерам, а от у ЖВЛ Аня вперше. Аня, привіт!
Привіт, привіт.
Ань, вперше, що хочу тебе запитати про твоє повернення в Україну. Ти зараз приїхала назовсім чи на деякий час? Тому що за останні місяці, мені здається, ти багато де побувала.
Так, я була в Європі, була на Західній Україні, а зараз я повернулася в Київ назавжди і нікуди вже більше не хочу їхати і не поїду. Бо тут для мене дуже був великий стрес, Європа мені не зайшла.
Ань, якщо твоє ім'я зараз вбити в Google, пошук одразу в першу чергу видає купу статей з заголовками, як до 20-го року, чи під час 20-го року ти захоплювалася президентом країни-агресорки. Ти за це вже вибачилася, 100 разів пояснила цю ситуацію, але чи достатньо було цього вибачення твоїм підписникам?
Ти знаєш, інколи скидають статті по типу, та от подивіться, вона за агресора, вона за кого вона. Але ну, всі мої підписники, вони адекватні, є там такі, знаєш, хейт, але його вже мало. Я почала хвилюватися, ну, чому так мало хейту, куди вони всі поділися, але ж я і хейт – це одне ціле.
В інтерв'ю «Світському життю» ти якось сказала, що заробляєш на рекламі плюс-мінус 10 тисяч євро на місяць. Чи ти зараз себе скуто відчуваєш в фінансовому плані, чи ні?
Ні, я як почувала себе добре, так і почуваю. Не знаю, чи можна таке казати, коли війна в країні, але ну, це правда, в мене все добре.
Знаєш, під час війни дуже багато, ти за цим теж спостерігаєш, дуже багато розлучень, дуже пар багато розходяться, але є пари, які і одружуються, і знайомляться під час війни.
Так.
Ти зараз до якої категорії все-таки більше належиш?
Я зараз самотня, я не проти одружитися, але <laughs> нема в мене такого кандидата.
А тепер найцікавіше. Напередодні цього інтерв'ю ми з тобою спілкувалися в Інстаграмі, ти сказала, що в тебе є ексклюзив для нас.
<laughs> Так, є.
Я хочу ексклюзив ЖВЛ від Ані Алхім.
Я зняла свою першу українську пісню, зняла на неї кліп, ми записали з Даніелем Салемом пісню і кліп. Ми знімали цей кліп в Одесі, і це перша моя українська пісня на українській мові. Вона дуже гарна.
Слухай, а ти так реально просто з Салемом подружилася, чи хтось запропонував вам разом побачитися, заспівати?
Ні, це така цікава історія. Я з З Дані була знайома, нас два рази знайомили, але я не пам'ятаю цих разів. Це було в Одесі, це було дуже весело, це був вечір. І Даня мені відповів на історію, на якусь мову. Я була в Греції з батьками, з дитиною влітку. І ми почали з ним спілкуватися, га-га, ги-ги, таке щось. І я така Дані кажу: Даня, не хочеш заспівати зі мною пісню? Він такий: а чо ні? І все, і ми такі... Я поїхала в Одесу, там ми заспівали, зняли кліп, і все за 5 днів зробили.
Слухай, а Даня вільний, можливо, у вас якось не тільки творчо це все зійдеться.
Можливо. <laughs> Це другий ексклюзив.
Ань, дякую тобі за те, що час знайшла. Я сподіваюся тебе ще побачити у великому інтерв'ю у нас тут у ЖВЛ і ще більше якихось особистих подробиць.
Так. Так, звичайно.